Під час засідання оперативного штабу 13 травня в залі було менше, ніж зазвичай людей. Тривають поминальні дні до вівторка, і частина членів оперативного штабу віддавала шану померлим родичам. А саме засідання відбулося, бо клопотів у служби міськради у цю пору вистачає. Прикладом цього є діалог Кагарлицького міського голови Олександра Панюти з начальником підприємства «Міськрембудсервіс» Юрієм Сингаївським.
Давайте, якщо струйним визначили, значить струйним методом шукайте. І в будь-якому випадку хоч частинками центральні будемо відкидати, і щоб ми бачили ресурс, бо це і кошти, і цей момент. Дитячі майданчики ви озвучили, косовиця ви озвучили. Разом з Валерієм Анатолійовичем я чекаю від вас пропозиції по придбанню роторної косарки.
У цю пору та й надалі така косарка буде вкрай необхідна, багато буде в неї роботи. В зв'язку із цим очільник громади дав доручення своєму заступникові Івану Сімцову зв'язатися з керівниками господарств, аби ті пообкошували, де необхідно, узбіччя доріг, особливо там, де вони прилягають до полів, та й взагалі приємно бачити охайні узбіччя. А ще Олександр Панюта попросив Юрія Синаївського завести ґрунт на дитячий майданчик в Гороховатку і вже упорядкувати той майданчик для діток села. Керівники служб по черзі доповідали про зроблене та плани на тиждень прийдешній. Начальник відділу культури Олена Петленко повідомила, що 16 травня – День української вишиванки. До цього дня з 10 години біля міського будинку культури, а у випадку негоди в його паркетному залі буде працювати виставка українського одягу, вишиванок та вишитих картин. В кінці тижня вітатимуть музеїстів із їх професійним святом. Керівник служби у справах дітей та сім'ї Алла Невдобенко інформувала про початок сезону оздоровлення дітей Кагарличчини. Поки що п'ятеро із них поїхали в Карпати і Пущу Водицю. Служба з надзвичайних ситуацій доповіла, що на тижні рятувальники, пожежники 8 разів виїжджали на виклики, гасили пожежі, діставали потопленика. Медики повідомили, що на тижні, що минув, заклади медицини працювали в звичному режимі без надзвичайних ситуацій. Персонал вчасно отримує зарплату.
Разом зі світовою спільнотою другої травневої неділі Україна відзначала День матері. Три останніх роки ця дата набула дещо скорботного відтінку через повномасштабну війну, бо матері змушені ховати своїх синів. Працівники служби у справах дітей та сім'ї відвідали 28 мам, жительок нашої громади, сини яких загинули на цій війні. Їх привітали з Днем матері, піднесли квіти, про забезпечення якими потурбувався підприємець Максим Воловенко, і вручили подарунки від імені міської ради. І в час війни необхідні хоча б краплини позитиву, які додають людям настрою і зміцнюють віру в перемогу. Тому й виникла думка розписувати гільзи та інші подібні речі, які недавно були смертоносним залізяччям, а сьогодні оформлені і обрамлені фантазією художників. Розповідає художниця Оксана Овчаренко, яка й розписала частину представлених на виставці в будинку культури витворів, розписаних гільз.
Страшна фраза, звичайно, мабуть, прикрасити війну, але показати, що ми, українці, ми можемо перемогти все. Ми переможемо, прикрасимо орнаментами, зробимо це як оберіг, і якби хоч трішечки ми якби реальність нашу прикрасимо. Це моя найперша робота. Тут така жіночка у мене зображена, яка тримає свічку, колосся. Ну, тобто це те, що перше мені прийшло на думку, я намалювала.
Нескінченною є фантазія українців, тож і вироби вражають розмаїттям. Ось так Оксана облагородила чималих розмірів тубус, так ми б сказали. Не обминула увагою і відносно дрібну гільзу. Оксані вдаються не тільки розписані гільзи, радують зір її ляльки-мотанки, свідчення мистецтва давньої Русі. Ці експонати є фактично оберегами, і хочеться провести паралель. Як перемагали ворогів давні русичі, так і їхні сучасні нащадки переможуть московську орду.
Наприкінці травня Центральна бібліотека Кагарлика відзначатиме 100 років із дня заснування. І доки бібліотекарі готуються до урочистостей з нагоди свята, подарунки вже надходять. 10 травня до читального залу на літературну годину «Він не шукав людської слави», приурочену 175-річчю до дня народження Панаса Мирного, завітали міський голова Олександр Панюта, директор ПРАТ «Агрофорт» Андрій Воробчак та менеджер соціальних проєктів благодійного фонду МХП «Громаді» Олександр Шпиль. У дарунок від гостей бібліотека отримала комплект комп'ютерної техніки та ноут.
Поліція в особі старшого офіцера Інни Калієвської інформує про 210 заяв і повідомлень, які надійшли від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень у поліцію. З них 10 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. У Стайках на березі Дніпра виявлено тіло чоловіка 1974 року народження. Громадянин розшукувався Святошинським відділом поліції з квітня. Тіло загиблого без ознак насильницької смерті. Ведеться досудове розслідування, обставини загибелі чоловіка встановлюються. Безвісти зник громадянин 2003 року народження у Сватівському районі Луганської області. Чоловік виконував бойове завдання. Про зникнення заявила жителька Великих Пріцьок, мама військовослужбовця. Крадіжка в алкогольній компанії. Громадянин поцупив гаманця у свого знайомого, з яким причащався алкоголем. У гаманці було 2730 гривень. Трапляються нечисті на руку так звані друзі по випивці. Знайомих можна одурити й іншим способом. Інший громадянин по-шахрайськи зумів виманити телефон у своєї знайомої. Повертати, як виявилося, його не збирався, натомість здав у ломбард, виручив готівку. Звісно, порушено кримінальну справу, ведеться досудове розслідування. Без належних дозвільних документів у мешканця Кагарлика виявлено таблетки метадону, а це порушення. Загалом складено 72 протоколи про порушення адміністративного кодексу жителями двох громад. Так затримано трьох водіїв, які кермували автівками у стані алкогольного сп'яніння. Їхні сталеві коні чекають на визволення зі штрафмайданчика в Миронівці, а суд розбиратиметься з порушниками індивідуально. Поминальні дні відбувалися на 95 кладовищах Кагарлицької і Ржищівської громад, які є у зоні обслуговування Кагарлицького відділення поліції. Порушень громадського порядку в час проводів поліція не зафіксувала.